О, так надо фонариком подсвечивать.
Фонариком светить видно, да.
Так, я в котеджному містечку Міжріччя. Тут темно, але темно, але можна побачити, як тут вже зробили монтаж базальтових плит. Хлопці працюють до темна і навіть з фонариками. Добрий день. Вас знімає скрита камера.
Знімає, хай знімає.
Як вам працюється в темноті?
Хорошо.
Темряві, правильно.
Хорошо, аж таки на темряву.
Да. Так, добрий день.
Добрий.
А ну я зараз перевірю все по рівню. А ну-ка.
Добрий.
Угу. <laughs> Капельку не видно, подожди. А ну-ка.